Всім привіт! Знаходжусь зараз в Чехії. Місто називається Пісек. Знаходиться на півдні країни і на річці Отава. Время небагато, бо сьогодні субота ніби, але в мене ще робочий день. Майже в центральній частині ось такі гарні будиночки. Якось багато машин тут їздить. Там далі бастіон. Зараз підійду до нього, а пізніше піду на острів. Місто славиться своїм кам'яним мостом. І потім ще розкажу про все, що цікавого. Бо дуже багато цікавого, дуже багато цікавинок. Взагалі не думав, що сьогодні буду гуляти, бо така погана була погода. Цілий ранок ішов дощ, і такий серйозний дощ. Потім ще до бастіона повернуся. Я так трошки пройдуся, але вже бачу, що дуже гарне місто. І тут ось можна зайти. Бачите, все мокро, але супер. Багато є де погуляти. Зараз ось під мостом так проходити треба. Думав, чуть-чуть глазком гляну, але, як оказалось, треба трошки походити тут. О, можна піти до церкви, але зараз повернусь, бо потім багато треба буде повертатись. І зверху покажу.
Знаходжусь на такому невеличкому острові посеред річки Отава. Що хотів розказати про саме місто. Насамперед славиться своїм кам'яним мостом 13 століття. І це найстаріший міст в Чехії. Місто і замок виникли на березі золотоносної річки Отави в середині 13 століття. Історичний регіон довкола міста називається Прахенський край. І жодна інша чеська річка не несла скільки золота, скільки річка Отава. Це ліва притока Влтави, а Влтава впадає в Ельбу. Зараз такий невеличкий острів, показував, знаходиться ресторан. Тут такий залізничний міст пішохідний. І зараз буду йти на кам'яний міст. Найстаріший в Чехії. Подивіться, наскільки гарне місто. З іншого берега зараз знімаю. І там далі вже знаменитий міст. Бачу тут або кладовище, або монастир якийсь. Річка отримала назву від кельтів, а Тава означає багата річка. Видобування золота найбільше відбувалося в середньовіччі, і прибутки йшли до королівської скарбниці. Але тут був іще один прибуток. Адже в Пісеку було те, чого більше не було ніде й близько. Славнозвісний Пісецький кам'яний міст. Ось він видніється за метрів 300. Щоб перейти міст, треба було заплатити, і то аж до 20 століття. Це були досить добрі прибутки, так що, можливо, замок, який будували тоді ж, коли й міст, постав тут для того, щоб зберегти ті прибутки, що йшли з оплати за перехід кам'яного мосту. Але, на жаль, замок до наших днів не дійшов. Знаходжусь зараз, називається П'ятні парк, історична пам'ятка. Думав, що монастир, а тут такий невеличкий парк, і це вважається історична пам'ятка. І якась, бачу, церква. Бачите, похмурно сьогодні, але невеличкий пускається дощик. Сподіваюся, що не буде сильнішого. Я так бачу, це більше таке стародавнє кладовище. Таблички, гробки. Але церква, на жаль, зачинена. Але так прийти, прогулятись, понасолоджуватись природою.
Гарно. Да, дійсно якесь кладовище. По периметру гробки повісили, вмурували до муру. І тут капличка така. Але бачу, в неї зайти не можна. Можна тільки через решітку подивитися. А, там нічого немає. До речі, коли будували Пісецький міст, то в той час у Чехії існував тільки один кам'яний міст Юдитин в Празі. Але він не дожив до наших днів. І, до речі, золото ще досі є в річці, але зараз просто нерентабельно видобувати, бо на 1 грам золота треба перемити майже 5 тонн піску. Взагалі розкажу, звідки пішла назва Пісек. Це як пісок, просто по-чеськи можна сказати. І тоді, як золотошукачі тут добували, намивали золото, то на березі річки залишалися великі купи піску. І за цього пішла назва Пісек. Бо вздовж річки по двох берегах були дуже великі купи піску. Місто ніби невеличке, але населення десь приблизно 30 тисяч жителів. Хочу прогулятись ось вуличкою. Екскурсії невеличкі проходять через місто. Вже кілька бачу. Хочу по колу трохи пройтися і потім уже до центральної частини йти. Ну, хто буває в Чехії або хто проживає, то і мене зрозуміє. Я наскільки так їжджу раз на якийсь час, то кидається в очі, що тут таке трохи занедбане. От знаєте, як у нас був Союз, і от як розвалився, і все таке так і залишилось. Але в Пісеку, то бачу, то так більшість будинків то відреставровано, помальовано, гарно виглядає. Ось така вуличка. За цими будинками вже набережна. Але хочу так пройтися трохи. Ось так виглядає набережна. Тут кафешки, магазини різні з іграшками. Там пройду метрів 30, вийду взагалі до річки. І, наскільки пам'ятаю, міст має довжину 111 метрів.
Дуже гарно так погуляти. Пісек – це місто, де є відразу кілька унікальностей. Це не тільки найстаріший кам'яний міст і золотоносна річка, а й, наприклад, той факт, що саме в Пісеку з'явилося перше в Чехії електричне вуличне освітлення, адже в ті часи більш популярним було освітлення газове. Напоминає мені міст з Регенсбурга. В описі під відео буде силочка, кому цікаво, можете подивитись. Якщо вдасться, планую ще завтра погуляти, але говорили, що може бути завтра дощ. Але сподіваюся, сьогодні все встигну і трошки переїду і погуляю в іншому місті в Чехії. Покажу вид з мосту. Ось такі скульптури, до речі, такий жовтий колір. Може, добавлений пісок з річки. Бо тут темного, а ці, бачите, такого жовтуватого кольору. І буду заходити до історичної частини, центральної частини. Там, де головна площа міста і головна церква міста. Я вже бачу, що дуже гарно. Це не центральна площа, центральна площа з іншої сторони. Бачите, навіть багато інформації можна було знайти про саме місто. І ще буде кілька цікавинок. Про одну навіть був дуже здивований. Наш синьо-жовтий прапор. Дуже гарні будиночки. Класне місто. На жаль, то дуже рідко буваю в Чехії, але так, неперевершена країна, дуже різноманітна, і гори, і долини, і такі і річки, і каньйони. От мрію потрапити в Прагу. От якось треба вибратись і поїхати в Прагу. Супер, людей небагато.
До речі, хто хоче потрапити в замок якийсь, кому цікаво, то недалеко звідси, десь так 15 кілометрів на річці Отава, вверх в сторону Праги, знаходиться замок Звіков. Я дивився на такому півострові, ну супер виглядає, але будьте уважні, він працює з 5 квітня, а до коли, ну десь приблизно, наверно, до жовтня, до кінця жовтня. Десь так. Але замок суперський, бо я вже дивився фотографії. Ну, в центральній частині міська рада і трохи їздять машини. Тут такої, можна сказати, площа, наверно, вже біля церкви. Зараз піду вправо по колу і потім до церкви. Ще одна першість в історії Пісеку. Тут незалежну Чехословацьку республіку проголосили на 2 тижні раніше, ніж це відбулося насправді. Коли недавно було століття заснування Чехословацької республіки, то скрізь святкували 28 жовтня, а тут на 14 днів раніше, тобто 14 жовтня. 14 жовтня вже пішли чутки, що все, ми вже вільні, незалежні від Австрії. І люди пішли на вулицю, почали зривати австрійські символи, тих австрійських орлиць, почали лаяти цісаря і так далі. А надвечір прийшла звістка, що то все неправда, і люди поховалися по домівках і боялися, що прийде армія. І дійсно, Австрія вислала вояків, але ніякі вояки не встигли сюди приїхати, бо 18 жовтня вже була утворення Чехословаччина. Так що ось така цікавинка. Також в місті, коли притягували перші залізниці із чеських Будейовіць до Плзеня, то через Пісек місцеві жителі відмовились, бо вони це аргументували тим, що буде спугана худоба і що це шумно. І за цього через місто не йшла залізниця. І дійсно, як через залізниці не було, то і тут не построїли ніякого великого заводу. Ну і тут тільки маленьке, бо тут планували побудувати пивний завод, але побудували десь рядом. Зайшов такий дворик, бачу, проживають люди. І тут буде вид на річку. Тут знизу кафешка.
Бачу, тераса. Збоку, можна сказати, даже. Але так, погано видно, але щось трохи видно. Підходжу до католицької церкви Пісек, відстаючи з економічного погляду, тим самим отримаємо одну велику вигоду. Там було спокійно, тому місто полюбилося пенсіонерам. Про Пісек писали, що це чудове місце, щоб жити там на пенсії, чому сприяли чудові околиці, багато лісів, річка. І до Пісеку стали приїжджати пенсіонери з усієї країни. Тож не дивно, що невдовзі він отримав прізвисько Пенсіонополіс. Бар якийсь працює. Бачу, сама церква відкрита. Всередину зайти не можна, тут решітка. Церква народження Діви Марії. І збудована 1489 року. Шкода, що не можна, там на вході висить розклад, і по тим розкладу відкривають для служби. Ось так виглядає. Ну, шкода, але хоч так. Як і в кожному місті, темні часи настали для міста в 1620 року під час 30-річної війни. А друга золота доба для міста почалася в половині 19 століття, на початку 20-го. Тоді Пісок став центром чеської культури, чеської мови і чеської освіти. Ще раз покажу католицьку церкву, бо відійду трохи далі і вже не буде видно. До речі, хотів розказати, Пісок ще заробляв дуже хорошо, коли не було на річці різних споруд, гідроелектростанцій, то дуже багато заробляв на деревині, бо сплавляли до Праги, бо Прага дуже потребувала деревини для того, щоб будувати, то десь в день по 400 плотів. Але тоді почали будувати споруди на річці і вже по річці не сплавляють деревину. І хочу зараз ще кількома вуличками прогулятись і буду спішити, бо сьогодні ще працювати. Непривично в суботу працювати.
Але приходиться. Нічого не поробиш. І найцікавіше, цікавинку таку залишив на сам кінець. Можете представити, що колись в річці тут припливав лосось. Посеред континенту, можна сказати, Європи, колись припливав лосось на нерест. Зараз вийду десь і розкажу цю історію. Мільйони і мільйони лососів припливали щороку з моря біля Гамбургу по Ельбі і Влтаві і врешті допливали до Оттави, куди вони цілеспрямовано прямували, щоб розплодитися в чистих шумавських водах. Кожен знав, коли приходить лосось, і всі мельники накривали свої загати сітями. Вони ловили лосося сотнями, тисячами і десятками тисяч. Сьогодні лосось – делікатес. Письменник 19 століття з Шумави писав, що коли не було що їсти, люди йшли в льох і відрізали шматочок маринованого лосося. Тоді він був наскільки звичний, що був просто їжею бідноти. Мене, чесно, дуже здивувала інформація про лосося. Я ніколи не подумав, що може в Чехії колись припливати лосось на нерест. Це мені було наскільки незвично і дуже запам'ятав це. Зараз проходжу через такий парк. Хочу ще вуличками прогулятись, бо бачу, така забудова. І буду вже повертатися. Такі більш-менш 18-19 століття будиночки. Перейти дорогу треба, бо з того боку автомобілі стоять. Але доволі чистеньке місто. Треба визнати, що нема мусору, все чистенько, охайненько. Може, даремно трохи йду, але хотілося прогулятись по вулиці. Ну, такого нічого надзвичайного немає. О, Жигулі на українських номерах. А це незвично. Ото немає нічого надзвичайного. Жигулі. Отут, бачите, всі іномарки.
Повертаюся до центру, але нічого такого надзвичайного немає. Так, трохи десь, мені здається, 19 століття дома. І отак от і залишились. Тут зараз буде перехрестя вулиць. Хочу показати. Бачите, там далі церква католицька. Там знаходиться центральна частина. Так, як покрутитись, то непогано виглядає. Я не скажу, що зовсім так по-звичайному. Так, цікаво, історично. Завжди можна прогулятися. Краще, чим сидіти вдома. Мені подобається. Я дуже люблю подорожувати. Таку роботу маю, що маю можливість подорожувати і щось показати іншим людям. Хтось може просто щось цікаве десь живе недалеко. Подивиться моє відео і скаже: о, завжди хотів туди поїхати. Не всі будинки відреставровані, але супер. Так, тихенько. Отакі міста мені більш подобаються, як мало людей, такі не туристичні. Везде можна зайти, подивитись і ні за що не треба платити. Ось така вуличка, будівля. Влітку працює фонтанчик. Інформаційна таблиця. Але дуже і зелені багато. Якось алейки такі, сквери. І все вимощено. І з іншого боку виходжу до католицької церкви. Якраз денну норму кроків вже пройшов.
На сьогодні задачу виповнив. До речі, парковка в суботу-неділю безкоштовна. Тільки що дивився, там паркомат стоїть і написано, що безплатне, що заплатити треба буде аж в понеділок з 8 години. Ще колись в місті були три брами, але, на жаль, до наших днів не дійшли. І тут звідси я починав. Там цей бастіон. Зараз хочу пройти верхом. Ну і на сьогодні, можна сказати, закінчу свою прогулку. Загалом так дуже гарно. Чесно кажучи, дуже гарно. От не пожалкуєте, якщо приїдете в місто Пісек. Думав ще туди зайти, але зачинено. І бастіон залишився невеличкий, історичний. Щось залишається, а щось руйнується. Впізнав оці два будинки, світлі, біленькі. Тут була Путімська брама. Тут просто село Путім. І брама називалась Путімська. Але, на жаль, зараз немає. Думав, що прогуляюсь парком, але якось мені не хочеться. Покажу тільки так. Дитячий майданчик. І тут такий міст. Вертаюся з лівого боку. Приватні такі будиночки, а з правого багатоповерхівки.
Так тихенько. Весна уже, кінець березня. Супер. Ось таке для вас було чеське місто Пісек. Я зараз їду працювати. З вас, як завжди, підписка, вподобайка, коментарі, по можливості поширюйте. Ну і до наступних відео. Всім пока.